Незалежно від розміру бізнесу, інновації можливі, але глобальні великі корпорації мають десь в чомусь більше можливостей, але оцей от intrapreneurship, так званий, який з вісімдесят п'ятого року почав існувати як поняття, він має, може розвиватися тільки за, за двох умов. Перша умова – це якщо сі і о сам підтримує е, і сам залучений до цього процесу, тобто починається все з спонсорства сі і о. І друге, це якщо в цій глобальній корпорації процеси побудовані таким чином, що ті люди, які працюють на ідею, вони не бояться того, що якщо ця ідея буде невдалою, чи якщо вони щось невдало зроблять, їх не вигонять з роботи, вони не втратять роботу. І особливо важливість великих корпорацій, які мають можливості фінансові, в тому числі і інфраструктурні, підтримувати ці інновації. Їх роль піднімається чому? Тому що світ дуже швидко змінюється, не досить такі приємні макроекономічні тренди, нестабільність. І малий бізнес дійсно не завжди може собі дозволити розкіш просто сидіти і думати, а що із цього можна зробити.